Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюся двома варіантами приготування коржів на сковороді. Кожен рецепт простий і досить швидкий в приготуванні. Перший рецепт – це коржі на кефірі, а другий – на простому дріжджовому тісті. Давайте починати готувати. Але спочатку підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. В мисці змішайте одне яйце, соду, сіль, цукор та половину олії. Добре перемішайте. Потім влийте кефір і знову перемішайте. Гасити соду додатково не потрібно, її погасить кефір. Одразу видно, як починають з'являтися бульбашки. Я використовую кефір одновідсотковий, але можна брати і жирніший. Тепер порціями додавайте просіяне борошно. Спочатку замішуйте вінчиком, а потім руками. Борошно додавайте потроху, щоб не забити тісто. Краще нехай воно трохи липне до рук. В такому випадку змастіть руки олією і вам буде зручніше вимішувати. Готове тісто залиште на півгодинки, а далі можна починати формувати коржі. Знову обімніть тісто і розділіть на рівні частини. Кількість їх залежить від того, який розмір коржів ви хочете отримати. Я буду робити п'ять коржів діаметром приблизно двадцять сантиметрів. Розкатайте кожен шматок тіста в пласт товщиною приблизно пів сантиметра. На сковорідці розігрійте олію і покладіть пласт тіста. Смажте на середньому вогні до золотистого кольору, а потім переверніть і так само обсмажте з іншого боку. Готові коржі можна змастити вершковим маслом, так вони будуть ще смачнішими. Коржі на кефірі готові, вони вийшли дуже смачними і м'якими. Другий варіант коржів на дріжджовому тісті. Цей варіант мені подобається ще більше. Особливо вони смачні, поки теплі. В теплій воді розмішайте дріжджі, сіль і цукор, додайте кілька столових ложок борошна, все добре перемішайте і залиште на десять хвилин, щоб зверху утворилася пінка. Взагалі з сухими дріжджами можна цього не робити, але я все одно чекаю, чи то за звичкою, чи так мені смачніше виходить. Потім масу перемішайте і починайте додавати просіяне борошно. Додавайте потроху і мішуйте в тісто. Коли вже почнете місити руками на столі, також змащуйте руки олією, так і міситься легше і додасте олії. Вимішувати дріжджове тісто необхідно не менше десяти хвилин. Потім залиште його в теплому місці хвилин на п'ятнадцять-двадцять і можна далі з ним працювати. Розділіть тісто на три частини і кожну розкатайте до товщини пів сантиметра. А далі все так само, як і з першими коржами. На сковорідці розігрійте олію, покладіть корж і обсмажте з двох боків до золотистого кольору. Смажаться коржі дуже швидко, на один йде приблизно п'ять хвилин. Такі коржі виходять просто супер смачними, обов'язково спробуйте приготувати. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.